Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Під час сьогоднішніх стрімів, стрімів, а кожен вечір я проводжу прямі стріми «Українські сокиряни» о дев'ятнадцятій, двадцятій, двадцять першій, двадцять першій нуль нуль. Сьогодні у нас на календарі п'ятого квітня, п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Так от, під час стріму у мене е, один з друзів в чаті написав повідомлення. Перед цим написав: а якщо я напишу таке повідомлення, ви не заблокуєте? Я кажу, ну, у нас демократія в, в, на прямому стрімі «Українські сокиряни», крім проросійських дописів, крім провокативних дописів, крім нецензурної лайки. А всі інші коментарі можна писати. Ця людина написала: у Києві чоловіків ловлять біля дитячих садків, коли ввечері батьки приходять за дітьми в дитячий садок. Що я вам скажу? Ніякої гуманної мобілізації, мобілізації по закону, ніякого цільового рекрутингу, ніякого призиву по закону не буде. Т Ц К як крутило, ловило, в'язало, так і буде ловити, крутити, в'язати. Тому що по-іншому вони працювати не вміють. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.